Вся гуманітарна допомога, що надходить у Прилуки, розподіляється виключно за рішенням штабу з питань забезпечення належного обліку, контролю та подальшого її розподілу, утвореним розпорядженням міського голови Ольги Попенко.
Із самого першого дня війни, коли тільки рашисти переступили поріг нашої землі, у міській раді створено штаб з надання гуманітарної допомоги. І от ми вирішуємо, до кого ми звертаємося. Працює у нас інвестиційний відділ. Потім, коли отримується гуманітарна допомога, ми обговорюємо, які категорії найбільше потребують цього. І так ми працюємо на сьогодні, будемо працювати в подальшому.
За таким алгоритмом була розподілена і гуманітарна допомога, що надійшла до Прилук 7 вересня.
Міська рада звернулася до одного із фондів міста Києва щодо надання допомоги певним категоріям людей, прилучанам. І сьогодні дуже приємно, сьогодні ми запросили ці категорії. Отримують сьогодні в нас вдови Чорнобильської, ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції, а в нас це понад 80 таких ось прилучан. Сьогодні отримують переселенці, це ті переселенці, яким ще міська рада жодного разу не надавала допомоги. Сьогодні отримуватимуть такі набори, це і дітки-інваліди до 18 років, це і перша, і друга, і третя група інвалідності. Сьогодні ми будемо видавати такі набори і тим сім'ям, які втратили своїх дітей, синів чи доньок, захищаючи нашу країну. Це і учасники АТО, і це ті сім'ї, які втратили сьогодні своїх дітей, які захищають нашу країну від рашистів. І це, звичайно, сім'ї афганської війни. Також ми пам'ятаємо всі ці сім'ї. Звичайно, ми дуже вдячні всім, ми низько вклоняємося.
Кожна із цих категорій прилучан та переселенці отримували гуманітарну допомогу у заздалегідь визначеному місці і визначений час. Люди організацією видачі задоволені.
Чудово, прекрасно. Я от 5 хвилин всього затратила. Спасибо.
Звичайно, вдячна, це ж покинула все і приїхала. Дякую, звісно, дуже.
З такими пенсіями, які у нас, так нам аби давали, так і було б хорошо. Спасибо їм. Це велика допомога.
Павло Іванович – вдівець лікарки, що була учасницею ліквідації аварії на ЧАЕС. Підтримка з боку влади і благодійників чоловіка вкрай розчулила.
Вдячний, звісно, що ж не забувають інвалідів, вдовців, я вдовець. І тут саме вдови, переселенці. І все, спасибо большое председателю нашому, що не забуває таких людей.
Міський голова Ольга Попенко говорить, що надалі влада Прилук намагатиметься охопити гуманітарною допомогою усі вразливі верстви населення.
Треба сказати, що сьогодні приходять і багато приходить прилучан старшого віку, і приходять люди з інвалідністю, говорять, що вони інваліди і першої, другої, третьої групи. Я не кажу про те, що ми на цьому зупиняємось. Ми будемо звертатися ще до фондів, ми будемо допомагати. Але на сьогодні ось така категорія отримує, а надалі міська рада буде працювати, будемо звертатися до Інших інституцій, я думаю, допомога буде іще. І в подальшому будемо говорити, які категорії будуть отримувати такі набори.
Слід зазначити, що цього разу до Прилук надійшло 500 пакунків гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни.